Порядок виїзду громадян України за кордон регулюється Конституцією України, Цивільним кодексом України, Законом України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, а також правилами перетину кордону громадянами України і іншими нормативно-правовими актами. На сьогоднішній день здійснюється виїзд за кордон громадян України за закордонними паспортами, а також, якщо є держава, яка має з України безвізовий режим, достатньо тільки з собою взяти закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а якщо держава, яка передбачає виготовлення візи, то необхідно також перед виїздом за кордон здійснити виїзд до консульства чи посольства і відкрити собі відповідну візу у країну, до якої ви бажаєте поїхати. Сьогодні ми зупинимося, зокрема, на порядку виїзду з України, тимчасового виїзду чи виїзду на постійне місце проживання за кордон громадян України, які не досягли 18 років, тобто дітей. Почнемо з того, для початку, що для того, щоб дитина могла виїхати за кордон без супроводу батьків, їй обов'язково потрібно виготовити проїзний документ дитини. Якщо дитина прямує за кордон у супроводі батьків або одного з них, то достатньо внести відомості про дитину до закордонного паспорту одного з батьків або того з батьків, який саме буде супроводжувати цю дитину у її поїздці за кордон. Виїзд дитини за кордон можна поділити умовно на три певні групи. Перша група – це короткотерміновий виїзд дитини за кордон в певний дуже нетривалий період часу. Інша група – це періодичні виїзди дитини за кордон протягом тривалого періоду. І третя група – це виїзд дітей за кордон на постійне місце проживання і перебування. Для виготовлення проїзного документа дитини необхідно батькам звернутися до органів паспортних столів для виготовлення проїзних документів. Зокрема, для цього, крім тих документів, які потрібно подати до органів паспортного столу, також людям необхідно, батькам, опікунам, піклувальникам необхідно звернутися до нотаріуса для виготовлення заяви про згоду на виготовлення проїзного документа чи закордонного паспорта дитині. Тому що є певний перелік країн, які, наприклад, це є Чехія і Іспанія, які вимагають, щоб у дитини, незалежно від досягнення нею якого віку б вона не була, наявності саме закордонного паспорта України, громадянина України для виїзду за кордон.
Клопотання батьків про згоду на виготовлення проїзного документа дитини чи закордонного паспорта дітям, які не досягли 18 років, оформляється нотаріусом у вигляді заяви. Для цього потрібна обов'язково особиста явка до нотаріуса обох з батьків, пред'явлення їхніх паспортів, податкових номерів, а також свідоцтва про народження дитини для підтвердження, що саме ця дитина є їхньою дитиною, а вони є батьками цієї дитини. Також необхідно пам'ятати про те, що потрібно буде зробити фотокартки навіть для вклеювання дитини в паспорт одного з батьків. При перетині державного кордону України, якщо дитина їде у супроводі одного з батьків, необхідно обов'язково пред'явити згоду іншого з батьків про згоду на виїзд такої дитини за кордон. Також ця згода оформляється у вигляді заяви, у якій зазначаються країни, куди прямує дитина, а також термін перебування дитини за кордоном. Як правило, це є в межах року, зазначається нотаріусом у цій заяві. Для виготовлення такої заяви теж необхідна особиста присутність батьків, їхні підписи будуть проставлені на заяві, також вони надають свої паспорти, податкові номери і свідоцтво про народження дитини. При перетині кордону, якщо батьки не будуть виїжджати з дитиною за кордон, а вона буде виїжджати у супроводі уповноважених ними осіб, то, звичайно, обов'язково також в заяві про згоду на виїзд дитини за кордон прописати громадян, які будуть супроводжувати дитину у цій поїздці. Слід пам'ятати, що таким громадянам на момент виїзду за кордон обов'язково потрібно, щоб їм виповнилось 18 років, тобто це мають бути повнолітні громадяни. У супроводі неповнолітніх діти не поїдуть. Далі, обов'язково також треба пам'ятати, що дитина, яка теж прямує за кордон, і якщо ці держави, куди вона їде, не мають безвізовий режим з Україною, вони можуть в'їжджати тільки по закордонних паспортах чи проїзних документах дитини для виїзду за кордон. Якщо ж таких документів немає, то, як я вже говорила, потрібно вклеювати в паспорт батьків, і тоді хтось з батьків мусить їхати з дитиною. Також слід пам'ятати, що при наявності не тільки закордонного паспорту чи проїзного документа дитини, інші особи, уповноважені в нотаріально засвідченій заяві, де батьки зазначають, що вони дають свою згоду на виїзд дітей за кордон і уповноважують певну особу, Також ця особа повинна пред'явити ще свідоцтво про народження дитини. Ну і виготовити візу, якщо дитина виїжджає за кордон до держав, які мають візовий режим з Україною. Є, звичайно ж, випадки, коли хтось з батьків відсутній, перебуває за кордоном. В такому випадку їм потрібно написати цю ж саму заяву про згоду на виготовлення проїзного документу чи згоду про виїзд дитини за кордон в посольстві, консульстві України або у іноземного нотаріуса, якщо з Україною і тими державами, де перебувають батьки, хтось з батьків або обоє батьків, немає укладених договорів про міжнародну співпрацю, то тоді ще можна звернутися до нотаріуса і обов'язково на такій згоді проставити апостиль, який підтверджує дійсність цього документа і може бути прийнятий органами України для виготовлення чи проїзних, чи для перетину кордону. Звичайно ж, треба буде потім здійснити переклад на українську мову, а якщо такі заяви будуть посвідчуватись в консульствах чи в посольствах, то тоді достатньо тільки передати їх на Україну і спокійно виготовляти собі чи проїзний документ, чи закордонний паспорт дитині, і так само перетинати кордон. Якщо батьки розлучені, то достатньо на виготовлення проїзного документа дитини тільки згоди одного з батьків. Плюс до цього додається також до органів паспортного столу свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо другий з батьків визнаний померлим, безвісно відсутнім, на це потрібно обов'язково рішення суду, для того, щоб дитина могла перетнути кордон України. Також можливе рішення суду про дозвіл на виїзд дитини, яка не досягла 16 років, за кордон без згоди другого з батьків. І, звичайно ж, згідно статті 135 Сімейного кодексу, якщо дитина записана у свідоцтві про народження зі слів матері, тобто вона одинока мати, то теж потрібно взяти відповідний витяг в органах державної реєстрації цивільного стану громадян. Такі випадки теж мають місце, і тут немає ніяких таких страшних випадків і підстав для паніки. Тоді просто матері достатньо пред'явити документ, на підставі якого вона змінила прізвище. Це чи свідоцтво про переміну прізвища імені по батькові, чи свідоцтво про одруження, коли вона вийшла заміж і змінила своє прізвище, і інші документи, які можуть підтверджувати її зміну прізвища. Додатково Мушу зазначити, що заяви про згоду на виїзд дітей за кордон, заяви про згоду на виготовлення проїзних документів дитини мусять відходити від батьків особисто, тобто по довіреності такі заяви подавати не можна. Особисто батьки з'являються чи до нотаріуса в Україні, чи до консула за кордоном, чи до нотаріуса за кордоном в будь-якій країні і підписують заяви про згоду на виїзд дитини за кордон або про згоду на виготовлення проїзного документа дитини для виїзду за кордон чи закордонного паспорта дитині. І пересилають тоді цю заяву сюди.